Вітаю, мої любі! З вами Сергій Андрійович, ви на каналі Sport точка ю а. Сьогодні я хочу поговорити про таку не дуже приємну тему, але цікаву тему смерті в сфері спорту, ба більше в сфері фітнесу. Тема не дуже позитивна, але я її зроблю цікавою для вас, тому що я зробив підбірку з топ п'ять цікавих смертей. Цікаві смерті, це звучить дуже цікаво. Але тим не менш. Пропоную перед початком підписатись на мій канал, поставити вподобайку, а коментар напишете вже в кінці цього відео. Але перед початком хочу сказати, що раптова смерть в фітнесі або в спорті є дуже давно, їй більше двох з половиною тисяч років. І тому це не таке нововведення, котре от останнім часом в фітнесі всі помирають. Ні, абсолютно не так. Ця проблема є дуже давно. Ба більше, я завжди кажу, що спорт то не про здоров'я. Але в цій підбірці ми обговоримо не тільки спортивні смерті, а і смерті звичайних фітнесістів. Загалом, раптовою смерті в спорті рахується саме смерть людини під час фізичного навантаження. На жаль, це таке є. Швиденький топ рейтингу. На першому місці серед смертей посідає, як би це дивно не звучало, але це футбол. Наступними є велогонки, баскетбол та контактні види спорту. Розпочинає наш топ п'ять Гарт Сутюрст. Це фітнес-тренер, котрий втратив свідомість під час бігу на біговій доріжці. Історія трапилась дуже банальною. Тренер звик до навантаження, тренувався в звичайній манері і під час бігу втратив свідомість. На той момент він в тренажерній залі знаходився один, і його знайшов власник цієї зали. Він саме і викликав парамедиків, і вони, намагаючись його реанімувати, давали буквально вісім відсотків на те, що він буде жити. Але сталося диво. Через двадцять хвилин реанімації його дійсно врятували. Виключно через те, що у Гарта було дуже підготовлене тіло, тобто треновані навіть внутрішні органи. І це врятувало його організм, котрий не отримував кисню цілих двадцять хвилин. Звичайно, його рідні та близькі були дуже раді цій новині, що його витягнули. Але радість тривала недовго, тому що через реанімацію він втратив повністю пам'ять. Він забув все, всіх своїх рідних та близьких, і йому довелось вчитись і знайомитись з нуля абсолютно з усіма. Він провів в реабілітації десь близько місяця перед тим, як його відпустили, і він почав, скажімо так, жити наново.
А ми переходимо до четвертого місця. Наступна смерть сталася під час гри футбольного матчу. Сталася вона в дві тисячі першому році, і смерть прийшла внезапно до Сергія Перхуна. Йому було всього двадцять три роки, він був українським футболістом. Сталася вона до банальності просто і неочікувано в той самий момент. Під час гри Сергій намагався відбити м'яч головою, але в той самий час його нападник біг на нього і з усією швидкістю врізався в Сергія. Сергій, отримавши травму голови, його госпіталізували до лікарні, паралельно намагаючись привести до тями. І лікарям це вдалося. Втім, через деякий час у Сергія різко погіршилось здоров'я та зупинилось серце. Все це внаслідок удару під час футбольної гри. От так от бува. Третє місце посідає професійний молодий бодібілдер Даллас Маккарвер. Мені здається, ті, хто дотичні до сфери фітнесу і бодібілдингу, знали і чули про його смерть. Довкола нього насправді було дуже багато пліток, але зараз вже минуло декілька років після смерті, і причина смерті стала відома. Все полягало в наступному. Даллас Маккарвер, двадцятишестирічний професійний бодібілдер, потренувавшись, прийшов додому, і в нього був прийом їжі. І сталася смерть. Ось так, без причин, дуже раптово. І багато почало казати за те, що він помер через те, що він поперхнувся їжею, вона закрила йому дихальні шляхи, і він не зміг надати собі допомогу, і він помер. Світ бодібілдингу реально він здрогнув, тому що цей Даллас Маккарвер, він був дуже перспективним атлетом, дуже молодим і мав неймовірно гарну форму. Через деякий час, коли зробили розтин тіла, з'ясували, що він помер від серцевого нападу. Як би це не звучало. Так, бодібілдер помер від серцевого нападу. Таке бува. Але причиною цього серцевого нападу став коронарний атеросклероз і збільшення лівого шлуночка предсердя. Це все вкупі призвело до серцевого нападу у віці двадцять шість років. Так, друзі, дійсно, відео не про позитив, але хочу його розбавити тим, що не забувайте, що на сайті GymBeam, замовляючи їх продукції, в кошику ви вводите промокод тату п'ять і отримаєте знижку на всю продукцію від GymBeam. Навіть зараз я сиджу в стріксовській кофті, це також бренд від GymBeam.
Тому користуйтесь, переходьте за посиланням в шапці профілю, заповнюйте кошик, в кошику вводьте Tattoo п'ять та обирайте смачні смаколики, гарний одяг та гарний бренд. А ми переходимо до другого місця. Наступна смерть навіть здивувала мене. Вона сталася в Еквадорі, і жертвою, скажімо так, приходу смерті стала двадцятивосьмирічна дівчинка. Як вважається, Бетсі Даяна, так саме звали дівчинку, померла від серцевого нападу прямо під час виконання присідань. І ні, це були присідання не з навіженою вагою в сто п'ятдесят, двісті та навіть сто кілограмів. Це не були тривалі тренування, це були просто присідання. Ловіть одну фобію в скарбничку. Рамірес потрапила на камери відеоспостереження в спортзалі, коли вона разом з групою робила присідання із спортивним спорядженням в руках. Раптом дівчина завмерла, а потім впала обличчям донизу. Інші відвідувачі спортзалу, переважно жінки, кинулись на допомогу Рамірес. Вони перевернули її на спину, намагаючись намацати пульс до моменту, поки не прибула швидка допомога. Потім постраждалу терміново доставили до лікарні, але по шляху прямування констатували смерть. Родичі загиблої дівчинки повідомили, що дівчинка в цьому залі займалась регулярно і постійно, і ніколи не скаржилась на здоров'я. Перше місце цього антитопу, так би мовити, посягає наступна смерть, котра для мене досі, я її не зовсім можу зрозуміти. Ця смерть прийшла до бодібілдера. І ні, вона сталася не під час того, що в нього стався серцевий напад і він помер вдома. Абсолютно ні. Даного атлета звуть, звали Джастін Вікі. І це був звичайний тренувальний день, він прийшов до зали, навісив собі на штангу двісті кілограмів і попросив напарника підстрахувати. Далі джерела говорять про те, що він почав виконувати присідання і в якийсь момент штанга зісковзнула і перебила йому деякі органи і нанесла купу травм. А деякі джерела говорять просто, що вона впала на нього. І тут я не можу зрозуміти, вона ж вже знаходиться на плечах і починає падати, чи вона впала і він впав. Я тут не дуже зрозумів, але висновок один. Напарник, котрий підстраховував, не зміг втримати таку велику вагу. І, вдаривши, вона перебиває йому дуже важливі нерви, котрі відповідають за дихання та за серце. Вікі терміново доставили в лікарню, але врятувати, на жаль, так і не вдалося. Який висновок ми можемо зробити з даного відео? На жаль, смерть гуляє навколо нас. <laughs> Щось зовсім не позитивно виходить. Друзі, я лише хочу сказати, що будьте обачнішими, бережіть себе. І у випадку, якщо ви себе погано почуваєте, у вас є якісь натяки на те, що у вас можуть бути проблеми, обов'язково звертайтесь до лікарень та до докторів.
Не ігноруйте сигнали організму, якщо вас щось турбує. Відео більше було про це, що не потрібно ігнорувати сигнали свого організму. Ну що, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, який випадок вас вразив найбільше, або, можливо, ви знаєте якийсь випадок, читали, або, не дай Боже, бачили. Ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментар, підписуйтесь, а також очікуйте на нові відео.